Привіт! Всі показують свої квітучі сади в цей період часу. І ми приїхали в свій сад. Хочу подивитися, чи прокинулись мої першоцвіти, чи порадують вони мене скоро або не скоро. Ну і ось бачимо таку картину, це біля ганку. Одразу у мене тут поруч висаджені галантуси. Це Флора Плена сорт, і подивіться, наскільки вони прокинулись. У нас вони ще дуже маленькі. У нас температури останнім часом десь з недількою плюс 6, але до цього все одно вони були десь біля нуля. 0, мінус 1, мінус 2, знову таки там плюс 1, були навіть і морози у нас мінус 8, кілька разів випадав сніг, то ось на сонячному місці, я хочу зауважити, що на сонячному місці ось отак у нас виглядають галантуси на сході. Можливо, в когось більш тепліші ділянки. У мене тут, ну, я б сказала, дуже поруч низина, тут недалеко струмок і є ставок, то от у нас отака погода і отака ситуація. Тут у мене ділянка, на якій зростають крокуси, і зараз роздивимось, чи що тут у мене ж повиходило, чи не повиходило. Так, ось є трохи крокусів. Крокус у мене тут якийсь жовтий вказано. Я назви сортів так не згадаю, жовтенький. Кущик барбарису, і з іншої сторони тут дуже-дуже багато крокусів, які такі дрібноквіткові. Нічого я не бачу, поки нічого тут не зростає. Тут дуже багато сортів, ні, крокуси ще тут сплять. І навіть тут жовтий нарцис був, також я не бачу. Прокинулися лише насіння якихось аліумів. Тут у мене розповсюджується один такий природний вид аліуму, то він насівається де хоче. А от тут під плакучою яблунькою у мене тут гіацинти зростають, але я також тут нічого такого не бачу, лише примулки тільки-тільки прокидаються, але бутончиків ще в них не видно. Так, не бачу жодного гіацинту, хоча бувають, вони досить рано показують свої носики. Ні, нічого немає. Але ось перейдемо на сусідню ділянку.
Зараз багато таких ходить сумнівів, чи вкривати рослини, чи ні. У мене вкриті стоять гортензії, досить вкриті, і я не розкриваю їх, тому що у мене сухе укриття. І я дуже задоволена, що я роблю таке укриття, бо якщо б я робила там агроволокно і такі якісь інші способи укриття, то воно там замокло, всі ці мої гортензії або магнолії, якщо ви вкриваєте. У мене сухе укриття, є провітрюваність, тому все з ними буде добре, там сухенько, гарненько, якраз ще й немає зайвої вологи, бо в нас дуже висока вологість, туманність і тому подібне. Так, а що в нас тут прокидається? А прокидається у нас пульсатіла, сон трава, і там є вже бутончики. Але взагалі-то сон трава, вона квітує на початку квітня, то їй ще довго-довго спадки до того моменту, як розвинуться самі квіти. Так, тут у нас є морозники, але вони ще також не дуже розвиваються. Хоча, якщо так придивитися, то оце вже бутончики. Але такі бутончики в нас ще можуть і померзнути, тому що ми не знаємо, яка в лютому буде погода. В другій половині лютого обіцяють взагалі-то ну, такі морози до мінус 16. Подивимось, чи змінить погода свої покази, чи ні. Тут у мене ще також дорослі кущі ростуть сон трави. Я не прибираю листочки, щоб вони, якщо буде такий великий мороз, ну, трошки їм додали температури, затримали і не так вразились мої бутончики. Тут також, бачите, є бутони, це різні сорти. Так, морозники в мене тут кілька. Ну, давайте пройдемо по багнюці, подивимось на інші сорти морозники. Листя розвивається, вже таке гарне. Але. Так, шишечки. Ні, тут не буде поки бутонів. Оп, ага. Вибачте, пригаю тут, скакаю, а ось тут просинаються морозники, отакі бутончики вже. Але все може бути таке, що їх приб'є морозом. Ой, цей морозник буде дуже гарно квітнути. Там ще багато-багато лізе бутонів.
Ну, ходімо, прогуляємось до інших моїх першоцвітів. В цій зоні у мене висаджені дрібноцибулькові, тож підійдемо, подивимось, що тут є. Так. Тут у мене висаджені мускарі, які купувалися в супермаркеті в горщику, такі блакитненькі. Так, мускарі вилізли. Є такі. Так, що у мене тут ще є? О, тут уже галантуси такі в мене звичайні. Не флора плена, не махрові, але вже, бачите, виросли які. Хоча квіточок я на них не бачу. А можливо, їх і не буде. Щось вони такі тоненькі. Бутончика я не бачу. Так, восени я висаджувала, показувала. Тут у мене, бачите, мускарі нічого не вилізло. Там мускарі також спить. Тут крокуси полізли. Gypsy Girl показалися. Тут у мене також мускарі висаджені новенькі, але немає їх. І тут у мене ще росте проліска міщенка. Нічого тут нема. Проліски ще сплять. Так, але отам бачу вдалечині вже показуються потрохи звичайні нарциси, самі-самі звичайні такої природної форми. Ось трошки є. Тут трохи є, прокинулись. Ну, тут вони так кубками висаджені в цій ділянці. Ось, лише трохи-трохи прокидаються. Це не сортові, це такої природньої форми. Ну, можливо, цей сорт якийсь такий більш до природньої форми. Але ось така вже у нас ліщина. Ще не цвіте, але вже так наливаються оці брунички такі. Досить гарно виглядає. Скоро-скоро вже буде така розпушиться, вже буде пилок розтрушувати. І тут за ліщиною у мене ростуть мускарі, ті, що восени вже випускають листочки. От тому я шукала такі сорти мускарі, які будуть прокидатися навесні. Бо цієї зими, бачите, у нас немає таких дуже великих морозів і листя не пошкоджене. А оті мускарі, що просинаються з осені, вони оці листя до весни, вони такі придавлені, якісь пожмакані, вони підсохші, не дуже гарно виглядають. Ну, цієї зими так виглядають краще. Тому я шукала, шукала сорти, які будуть просинатися навесні, і буде така зелененька маса, зелененька травичка.
Неподалік від цих великих сосен у мене тут зростають кілька кущиків гепатики, печіночниці, іншими словами. То давайте подивимося, що вона нам показує. Вона тільки-тільки починає просинатися. Є ось маленькі такі брунички. Так, тільки-тільки. Так що говорити про її цвітіння ще зарано. Знову таки ось примулка тут висаджена. І ще один кущик гепатики. Ну, тут зовсім-зовсім десь в глибині просинаються. Ну і добре, не треба їм зараз просинатися. Так, а що тут в мене ще є? Тут у мене зростали також кілька морозників. Ну, давайте глянемо. Так, оце білий махровий морозник. Ну, ось в такому стані. Ще сплять. Ось ще тут морознички у мене. Ну, ось тут якісь рожеві вже більше просинаються. Так, є бутончики. Ось іще. Якби не така вологість, то можна було б уже покуперсатися, позрізати старе листя. Поки не хочеться. Тут в мене такий морозник зовсім іншого виду зростає. І в ньому ось такі вже також на бутонах весь. Дуже гарнизний. Ну, все, взагалі-то сад спить. Так, все ще спить. Ось так виглядають папороті, які зимують з листям, листовники. І навіть горянка, бачите, досить гарно виглядає. Там також морозничок у мене росте, прокидається. Примули. Тут повинен у мене ще ряст рожевий зростати, нічого ще немає. Тут у мене цикламени висаджені, ось ще їхні залишки листочків. Цей цикламенчик в цьому році не цвів. І тут є той, що цвів, але вже, бачите, вже немає бутончиків. Я вам зараз ставлю шматочок відео, де вони в мене квітли в грудні. Сьогодні 21 грудня і в мене продовжують цвісти в саду садові цикламени. Це зимуючі, осінні квітучі. І подивіться, як рясно вже зацвіла цибулинка, яку я висадила тільки навесні. Прийшла мені з флоріума цибулинка, верніше навіть дві я замовляла. Ось такі цікаві квіти вона Ця рослина має і дуже гарно розмальовані листочки. Але, бачите, якщо цей цикламен видав мені лише квіти і не видав листочків, то інша цибулинка зробила мені зовсім навпаки. Вона якраз таки видала кілька листочків. Вони невеликі, ну, я думаю, тому що було дуже посушливе літо. Їй не вистачало, напевно, вологи, щоб набрати силу. Але подивіться, як гарно розмальовані ці листочки. У мене вже був досвід з вирощування цикламенів, але однієї зими, хоч вони і росли у мене на такому більш схилі, але вони вимокли і більше в мене не росли. Тож це у мене друга спроба мати їх в своєму саду. Це просто глянцеві, ну, напевно, як художник розмалював. Уявляєте, якщо їх тут буде багатенько, вони сіються. Хочу багато-багато їх мати в своєму саду. Я дуже полюбляю рослини, які мають декоративні листочки. І тому в мене переважають в саду хости. Дуже люблю, колекціоную їх. Ось така краса в грудні, кінець грудня. Зимова казка. Ну, йду я до ділянки. Тут у мене є трохи іридодіктрумів, яких також ще не видно. Ще все-все спить. Тут у мене і нарциси були. Єдине, що я бачу, це у мене прокинулись колхікуми. Так, є ось маленькі, а є ось уже побільші. Ось. Так, нарцисів я не бачу. Ось тут в мене помічені паличками. Все ще спить, нічого немає. Ось такий сад на сході. Спить і гарно, що спить, бо ще невідомо, які будуть у нас морози. Ну що, трошки прогулялися по квітучим. Зато починає цвісти вже Еріка. Скільки бутонів дала, ось уже і колір навіть видно рожевий. В минулому році її тут коти дуже пошкодили, сусідські пригали, танцювали. Ось дивіться, тут цвіти. І вон мікоризи скільки утворилося на шишці. Так. Ну, а вереси вже в такому стані. Аліум ще не прокинулись, ще немає. Тут у мене ще один вид, вірніше, один сорт пульсатіли. Тут в мене червоненька, але, напевно, в цьому році бутонів у неї не буде. Шкода, дуже хотілося побачити. Це з зеленого едему, дуже маленька.
Ну, все. Ось і все, що прокинулось. Тож, будемо чекати весни і будемо роздивлятися, як буде квітнути мій сад. До нових зустрічей, до побачення. Чекаю на вас.